Так як є війна між Росією та Україною, то це питання звучить: на чиєму ти боці, і відомо, на чиєму боці є Польща, відомо, на чиєму боці є НАТО, Європа, і, мабуть, відомо, на чиєму боці є Віктор Орбан, на жаль.
Що зараз є головною загрозою для Європи?
Це провокація.
Ні. Справжнє питання, будь ласка, прем'єр-міністре.
Отже, справжня небезпека. Економічний застій Європи та втрата конкурентоспроможності – це те.
Не Росія.
Не Росія? Ні, ми сильніші за... Гаразд, хлопці. Отже, ми сильніші за Росію. Зробіть порівняння і базуйте свою думку на фактах. Отже, у нас понад 400 мільйонів людей, так? Росія 130 з чимось. Подивіться на європейський ВВП. Ось так. Росія ось так. Ми витрачаємо разом у 27 разів більше на військові витрати, ніж росіяни. То чому ми боїмося? Ми сильніші за них. Питання в тому, чи маємо ми
Я люблю його, коли він використовує мій аргумент.
Чи маємо ми лідерство, щоб об'єднатися і захищати наші інтереси разом? Це те, що ми повинні робити в будь-якому випадку.
Я думаю, ви звинувачуєте Дональда Туска.